Зараз посчитать надо.
Кого?
Ну, скільки метрів пролетить.
Ну, ну, Ванька там. Воно, бачите, аж де. Хоп. Є відстань. А дрон отам. Хоп. От наскільки відстань тут, ну, метрів п'ятдесят це точно є. І він все, джойстик із ним все працює. А з цим дроном, оказується, просто оцей один, що знайшовся тут, тільки сівший був акумулятор. Зарядив, і все працює, ось уже балується хвилин десять.
Да, я на вулиці поставлю і піду далеко. Поки буду йти, поки воно і буде.
Що буде?
Ну, воно як связь должно потерять, він должен запищать. Тут скільки метрів. Хочете узнать, пишіть коментарі.